ІГОР МОСІЙЧУК став одним із тих парламентарів, яких складно не помітити. Він був голосним і постійно намагався виступити у Верховній Раді та ходив на етери усюди, де тільки було можна.
ІГОР МОСІЙЧУК, Радикальна партія.
Відзначити, що необхідно висвітлювати дійсно роботу депутатів і не тільки в тому, що говорить автор законопроекту, а ще й в такому питанні, як співпраця народних депутатів з різними іноземними фондами, отримання різних іноземних грантів, відвідування народними депутатами іноземних амбасад, невідомо з якою метою. А то спочатку співпрацюють з фондами, потім організовують провокації на зразок гей-парадів, а потім куча затриманих і на міжнародній арені скандал по відношенню до України.
Як ви бачите, ІГОР МОСІЙЧУК озвучував улюблений російський наратив про фонди, посольства, гей-паради ще до того, як у О П З Ж це стало мейнстрімом.